Є знижки на Аевіт 10% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Вихід із затяжної війни практично неможливий. Так колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний прокоментував ситуацію на фронті. Що екс-головком сказав про Курську операцію і чого, на його думку, варто очікувати далі на полі бою? Про сенсаційні заяви Залужного далі в нашому випуску. Вітаю! Мене звати Рената Асланова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Посол України у Великій Британії та колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний вважає, що практично неможливо уникнути затяжної війни з Росією. Про це він заявив в інтерв'ю незалежному політичному інституту Chatham House у четвер, 17 жовтня. Залужний наголосив, що ще у 2023 році союзники України не надали Києву достатньої кількості озброєння, через що Україні не вдалося домогтися значних успіхів у розгромі Росії під час контрнаступу.
Колективний Захід, боячись ядерної війни або ескалації, і я кажу це як колишній головнокомандувач Збройних сил України, не надав Україні необхідної кількості зброї. Ось чому у 2023 році ми не змогли досягти значного успіху в розгромі Росії. І як наслідок ми увійшли в стан затяжної війни. І, до речі, знову ж таки, на мою особисту думку, вихід з якої затяжної війни здається сумнівним і майже неможливим.
Залужний попередив, що повномасштабна війна Росії проти України переходить у позиційну стадію. Ця нова стадія характеризується статичними і виснажливими боями, які дозволять Росії відновити свою військову міць. Залужний також прокоментував операцію Сил оборони України в Курській області. За його словами, ця операція показала, що Україна є найактивнішим діячем розвитку військової науки. Екс-головком додав, що не був ознайомлений з військовими планами Курської операції, але впевнений, що командування Сил оборони врахувало усі необхідні лінії її проведення.
Повірте мені, це справа лише військово-політичного керівництва України, яким чином ці операції проводити, яким чином діяти, куди наступати і що робити. Є люди, які дадуть оцінку цьому, коли ця операція закінчиться.
На питання, чи справді Курська операція змінила ситуацію на фронті, посол України відповів, що ці теми варто залишити професіоналам, які потім дадуть оцінку військовим діям. Залужний також прокоментував загальну ситуацію на фронті і зазначив, що вона склалася саме такою, якою може бути внаслідок таких дій і таких умов, в яких зараз перебуває Україна.
Коли на сьогоднішній день Путін тратить 120, 130 мільярдів доларів на рік і при цьому снаряди купує по $500 за штуку. І подивіться в пресі, скільки Україна отримує коштів у якості допомоги на ведення війни і за якою ціною ці снаряди потрапляють до України. Ви розумієте, що це диво, що там відбувається, що могло бути зовсім по-іншому. Я знаю точно, що ЗСУ роблять усе можливе і неможливе для того, щоб тримати ситуацію під контролем.
Крім того, Валерій Залужний вважає, що в Україні можуть запровадити мобілізацію жінок, якщо доведеться захищати Європу від повномасштабної війни.
Але я думаю, що насамперед ми маємо запобігти такій широкомасштабній війні в Європі, яка була у 1939 році, іншими способами і не призиваючи українських жінок.
Нагадаємо, раніше під час зустрічі з українськими студентами в Лондоні Залужний заявив, що не підтримує мобілізацію молоді від 18 до 25 років.
Я чому завжди протестував, щоб мобілізація не заходила на людей нижче 25 років, коли був на посаді головнокомандувача, тому що нам потрібна Україна і через 20 років, і через 30 років. А вона ось, їй зараз 18 років. Це зовсім інші люди, які врятують цю країну.
Зі слів Залужного, категорію людей 18-25 років потрібно максимально берегти, адже Україну здатна врятувати лише молодь.
Якщо країна дійде до такого бар'єра, коли буде загроза існуванню держави як такої, її можуть врятувати тільки молоді люди у віці 18-25 років, бо це абсолютно інші люди.
Залужний також розповів, що військові старшого віку мають пострадянський менталітет, тому з ними працювати певною мірою важче.
Якщо ми візьмемо 50-річного дядьку, ми маємо йому пояснити, чому саме його рота, його батальйон має штурмувати висоту чи обороняти опорний пункт. У них ментальність зовсім інша, пострадянська, що це може зробити хтось інший за них.
Також варто нагадати, що 16 жовтня президент України Володимир Зеленський у Верховній Раді поділився деталями 5 пунктів плану перемоги. Під час виступу президента України були присутні народні депутати та військово-політичне керівництво. Зокрема, міністр оборони Рустем Умєров, головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський, голова української розвідки Кирило Буданов і очільник СБУ Василь Малюк. Виступ перед Радою, по суті, звернення до українського народу з метою пояснити подальшу стратегію країни у війні. Напередодні Зеленський провів дипломатичне турне. Спочатку він презентував план президенту США Джо Байдену, а потім обговорив його з лідерами Німеччини, Франції, Великої Британії та Італії. Офіційно всі пункти цієї ініціативи до сьогодні не розкривалися. Частина з них залишиться засекреченою навіть після оприлюднення. Секретні додатки стосуються кількості зброї, яку партнери мають надати Україні. Тож сам план перемоги містить 5 пунктів, що стосуються військової та економічної підтримки країни, а також дипломатичних кроків завершення війни.
Якщо почати рухатися цією ідеєю, з цим конкретним планом перемоги саме зараз, то може вдатися завершити війну не пізніше, ніж наступного року.
Президент поділився, що перший пункт плану перемоги геополітичний, другий та третій військові. Четвертий пункт стосується економіки, а п'ятий пункт плану безпековий. Він додав, що пункти розраховані за часом. Перший пункт – запрошення України в НАТО ще до закінчення війни. За словами Зеленського, це стане свідченням рішучості і покаже Росії, що Путін програв геополітично світу. Запрошення в НАТО також символізує для країни неминучість її євроінтеграції.
Запрошення для України в НАТО може стати дійсно фундаментальним для миру. Ми розуміємо, що членство в НАТО – це питання подальшого, а не теперішнього. Але Путін має побачити, що його геополітичні розрахунки програшні. Росіяни повинні це відчувати, що їх цар програв геополітично світу.
Другим пунктом плану перемоги стала оборона. Пункт включає продовження операції на території Росії, зняття обмежень щодо ударів по її території, ППО, спільне з партнерами збиття російської авіації, розширення використання українських дронів і ракет та доступ до розвідданих партнерів. Володимир Зеленський переконаний, що наразі необхідно повертати війну на територію Росії, щоб росіяни відчували, що таке війна, і попри російську пропаганду починали розвертати ненависть в сторону Кремля.
Це незворотнє зміцнення української оборони проти агресора. Це реалістично захищати наші позиції на полі бою в Україні і водночас обов'язково повертати війну на територію Росії.
За його словами, в Україні є чіткий перелік зброї, яка здатна підтримувати силу українських воїнів. Президент додав, що завдяки Курській операції усі побачили, що Путін не має достатньої сили, щоб триматися, коли Україна тисне справді міцно. Зеленський також зазначив, що оборонний пункт плану має таємний додаток, який уже відомий деяким партнерам, що мають відповідний військовий потенціал допомоги. Також у пункт оборони входить успішне продовження операцій Сил оборони України у визначених районах ворожої території, а також допомога партнерів у комплектуванні бригад резерву для ЗСУ. Водночас необхідно вивести систему ППО України на такий рівень, який є достатнім для захисту міст і сіл від російських ракет і дронів.
Для збиття російських ракет і дронів в межах доступу повітряного щита партнерів, а також розширення операцій із застосуванням наших українських ракет і дронів, а також інвестиції у розширення їхнього виробництва в Україні, зняття партнерами Обмежень на застосування далекобійної зброї на всій окупованій Росією території України і на території Росії по об'єктах воєнної інфраструктури ворога.
Третій пункт – стримування. Так, Україна пропонує розмістити на своїй землі комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку Росії та звузить варіативність дій РФ.
Тобто пакет стримування – це факт, що Росія або йде в дипломатію, або йде до втрати її машини війни. Peace through strength.
Зазначається, що під третій пункт також є таємний додаток, і його вже отримали лідери Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції, Італії та Німеччини. Його також отримують ще деякі держави, які можуть наповнити змістом для України цю дуже добре відому світові концепцію стримування.
Російське керівництво агресивно діє лише тоді, коли переконано, що не отримує адекватної руйнівної відповіді. Коли Росія знає, що відповідь буде, і розуміє, яка це буде відповідь, вони обирають переговори та стабільне співіснування навіть зі стратегічними противниками.
Четвертим пунктом став стратегічний економічний потенціал. За словами президента, в Україні зосереджені природні ресурси, зокрема критично важливі метали, ціною в трильйони доларів США. За його словами, економічний потенціал України є однією з ключових загарбницьких цілей Росії у війні.
Поклади критичних ресурсів в Україні разом з глобально важливим потенціалом України у виробництві енергії та продовольства є одними з ключових загарбницьких цілей Російської Федерації в цій війні. І це наша можливість зростання, економічного зростання українців, всієї нашої держави, економічного посилення Євросоюзу заради економічної і багато в чому безпекової автономії Європи.
Україна також пропонує Сполученим Штатам разом з визначеними партнерами, зокрема це Євросоюз, укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. Президент наголосив, що відповідна угода доповнить та посилить існуючу систему економічного тиску на Росію, а саме всі наявні санкції проти РФ, обмеження нафтової ціни, обмеження експорту РФ та інші заходи тиску.
Це також мир завдяки силі, економічній силі. Це угода, що органічно доповнить та посилить існуючу систему економічного тиску На Росію.
Натомість п'ятий пункт перемоги розрахований на післявоєнний час. Зеленський заявив, що після війни Україна матиме один з найдосвідченіших військових контингентів. Це люди, які мають реальний досвід сучасної війни, успішний досвід застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. Зеленський припустив, що у разі згоди партнерів українські підрозділи зможуть замістити окремі військові контингенти армії США, дислоковані в Європі.
Гарантувати безпеку в Європі. Це достойна, достойна місія для наших героїв. Ми передбачаємо у разі згоди партнерів заміщення окремих військових контингентів Збройних сил Сполучених Штатів Америки, які дислоковані в Європі, заміщення їх українськими підрозділами.
То що ви думаєте про такі заяви Валерія Залужного? Діліться своїми думками у коментарях. І дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе, на все добре!